Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – чи врятують зелені зони киян від аномальної спеки? Прошу, друзі.
Доброго дня! Ми раді вітати вас на прес-конференції, присвяченій темі зелених зон в місті Києві в контексті адаптації до зміни клімату. Під час конференції ми будемо презентувати дослідження, яке було виконано вченими Києво-Могилянської академії, Центру аерокосмічних досліджень Землі, Інституту геології Національної академії наук України та Національного екологічного центру України. Ця робота виконана в рамках проекту, який підтримується Європейським Союзом, Центром, Агенцією розвитку Австрійською та Австрійським Червоним Хрестом. Як ви всі знаєте, цього року Україна підписала та ратифікувала Паризьку угоду зі зміни клімату. Ця угода передбачає не тільки зобов'язання України щодо скорочення викидів парникових газів для утримання глобального потепління в безпечних межах, але також передбачає виконання країнами певних заходів з адаптації до тих змін, які неминуче відбудуться. Однією з таких змін, яка вже відбувається і яка буде посилюватися в наступні роки, є потепління літніх температур, тобто збільшення високих температур влітку, а також збільшення і сила теплових хвиль. Це вже спостерігається останні роки, і насправді вчені говорять про те, що там майже кожен наступний рік він б'є рекорди попереднього з точки зору рівня літніх температур. І, наприклад, за висновками НАСА, серпень 2016 року є один з найтепліших місяців в історії спостережень. І прогнози на майбутнє невтішні, тобто навіть якщо світ втримає глобальне потепління в межах 2 градусів до Паризької угоди, все одно тенденції збільшення теплових хвиль і аномальних температур будуть продовжуватися. Тому ми вирішили взяти один конкретний приклад адаптації до зміни клімату – це наявність зелених зон в місті, в якому стані вони зараз в Києві і наскільки їх планування і наскільки будівельні норми відповідають тим викликам, які необхідні. Я хочу презентувати наших двох спікерів. Це Олександра Халаїм, виконавчий директор громадської організації «Український екологічний клуб «Зелена хвиля», старший викладач кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія, а також Анну Крилову, аспірантку Центру аерокосмічних досліджень Землі Інституту геології Національної академії наук України.
Доброго дня. Отже, ми трошки поговоримо про наше дослідження і про його результати. Як вже зазначалося, дослідження виконувалося Українським екологічним клубом «Зелена хвиля» у партнерстві з Києво-Могилянською академією, Центром аерокосмічних досліджень Землі та товариством з обмеженою відповідальністю Drone.ua, яке надавало нам безпілотний літальний пристрій для проведення вимірювань. Дослідження проводилося за фінансової підтримки програми Climate Forum East в Україні. Отже, ідея дослідження полягала в тому, щоб оцінити, наскільки ми можемо вдосконалити функціонування зелених зон в населених пунктах України з огляду на небезпеку зміни клімату. Яким чином можуть самі по собі зелені зони адаптуватися, як ми можемо підвищити адаптаційну спроможність зелених зон, витримувати хвилі спеки, і яким чином ми можемо шляхом належного планування зелених зон забезпечити надійний рівень адаптації жителів міст до екстремально високих температур влітку. Це ми робили завдяки науковим дослідженням. Ми досліджували мікроклімат міста Києва у хвилі спеки в липні та серпні 2016 року. Також ми досліджували газообмін, скільки СО2 поглинає та виділяє 5 видів паркових дерев міста Києва. Ми робили теплову зйомку за допомогою безпілотних літальних апаратів певних мікрорайонів міста Києва. І також досліджували спільно з Центром аерокосмічних досліджень Землі теплову карту міста Києва. На базі цих досліджень ми розробили, також ми аналізували нормативно-правову базу, яка регулює утримання зелених зон в населених пунктах України з огляду на те, наскільки враховані проблеми зміни клімату і необхідність адаптації до зміни клімату в нашій нормативній правовій базі. І на базі проведених аналізів ми створили певну низку рекомендацій до органів виконавчої влади та балансоутримувачів об'єктів зелених зон. Отже, результати нашого дослідження по тому, як різні паркові види дерев поглинають СО2 у спеку. Ми досліджували такі види паркових дерев, найбільш розповсюджені в великих містах України – це липа, каштан, гірко, каштан, акація, клен і тополя. І тут можна, і також ми досліджували мікроклімат, який створює затінення у спеку. Це дослідження проводилося в Голосіївському районі міста Києва. Результати дослідження показали, що на асфальті за температури повітря 30-35 градусів Цельсія ми маємо поверхню асфальту, вона сягає 50 градусів Цельсія і температура, і при тому, що затінення, воно дає 20 градусів різниці між відкритим простором та затіненим. Щодо поглинання СО2, одним з парникових газів, який так само пригнічує життєдіяльність і комфорт людини, то найкраще СО2 поглинає тополя, далі йдуть каштан та акація, і найгірше його поглинають саме в спеку – це липа і клен. Далі ми робили теплову зйомку за допомогою безпілотного літального апарату. Ми обрали більш озеленений, менш озеленений мікрорайон, і також ми обрали бульвари з різним рівнем озеленення. Всього 3 житлові квартали Києва, 2 бульвари, одну вулицю. І об'єкти ці відрізнялися за густотою видовим складом рослинних насаджень. Так виглядала наша теплова зйомка, яку проводили експерти компанії Drone.ua з висоти 100 метрів. І це дозволило отримати теплові карти з просторовим розділенням в кілька сантиметрів. Проводилося це за допомогою тепловізора. Отже, знімки ви можете побачити, як вони виглядали. Що вони показали? Що температура поверхні дерев і газонів значно нижча за температуру інших поверхонь. І, як я вже казала, температура асфальту в спеку може сягати 45 градусів і вище, але рослинність при цьому не прогрівається більш ніж на 30 градусів. І ще цікаво, що поверхня дерев виявилася холоднішою за поверхню газонів, що дозволило нам надати рекомендації до того, що дерева, як вид рослинності, вони є більш доцільними з огляду на зміни клімату для планування подальшого зелених зон, ніж насадження газонів. Також більшість дерев створює потужне затінення, і поверхня під деревами вона не сягає 25 градусів Цельсія за спеки в 35 градусів. І рослинність також може знижувати температуру поверхні навіть поза межами затінення. Навколо зони затінення є ще невеликі зони, де температура поверхні нижча на 3-5 градусів, ніж поверхня, яка не є затіненою, і поверхня всередині затінення. Це знімки бульвара Антоновича, які були проведені в кінці червня 2016 року. Головним висновком аналізу цих знімків може стати те, що гіркокаштан, він забезпечує найбільш потужне затінення. Якщо взяти тополю, яка поглинає більше СО2, ніж каштан, вона дає менше затінення. Тому, якщо в комплексі розглядати якби ці два види паркових дерев, то гіркокаштан в цьому сенсі є більш ефективним, оскільки дерево з кроною в діаметрі 8-12 метрів, їх можна сажати одне дерево на 15 метрів, що дає достатньо ефективне затінення, і при тому в спеку гіркокаштани будуть поглинати достатню кількість СО2 для того, щоб жителі міста почували себе комфортно. Отже, можна сказати, що каштан є недаремно символом Києва, адже він вносить найбільш вагомий внесок в адаптацію жителів до зміни клімату в містах. Тому він якби виправдав свою символічну роль. І далі я передаю слово Ганні Криловій, яка розкаже трохи про теплові карти Києва.
Добрый день. На этом слайде представлен тепловой снимок Киева, полученный со спутника Landsat. Сейчас в больших городах появляются такие формирования, как острова тепла. Они появляются из-за перепада температуры между центром города и периферией. В центре сейчас обычно намного жарче, чем на окраинах города. На формирование микроклимата внутри города влияет очень много факторов. Это и густота застройки, и этажность зданий, и материалы, которые применяются при строительстве. Это густота зеленых зон, и также это наличие водных объектов. На этом снимке показан уже тепловой остров Киева. То есть если мы посмотрим, Днепр делит тепловое поле Киева на две части. То есть в районе акватории Днепра, в прибрежных зонах более комфортный климат, чем, скажем так, в центральной части, где у нас более густая застройка. Здесь также показаны, ну, можно сказать, как разные поверхности, разные территории влияют на температуру города. То есть, например, промышленные зоны, районы с густой застройкой дают нам очень высокие температуры, намного больше 35 градусов. А температура 35 градусов уже считается, в принципе, некомфортной и опасной для здоровья человека. В то же время в районе акватории Днепра температура намного ниже, что, в принципе, видно и на этом слайде. Мы подумали, что было бы очень хорошо сделать районирование города по комфорту проживания относительно температуры. И мы выделили основные 4 температурные зоны. Это зоны, где у нас идут максимальные значения температур, высокие, средние и низкие. Для того, чтобы выделить эти зоны, мы взяли снимки за 30 лет. То есть мы выделили как бы Средние значения температур за 30 лет, чтобы показать, где у нас районы более жаркие, а где они более комфортные для проживания. Высокие, в максимальные значения попали в основном районы, это либо индустриальная застройка, либо это те районы, которые недавно застроились и там нет озеленения в принципе. А высокий уровень – это уже жилые районы с высотной застройкой, где, в принципе, еще недостаточный уровень озеленения и довольно высокая плотность застройки. В средние попали старые районы с среднеэтажной застройкой, с наличием каких-то парковых зон, с большими придомовыми территориями. Ну а в низкие температуры попали в основном это парковые зоны. То есть отдельно мы выделили основные водные объекты, это Днепр, который влияет на формирование нашего микроклимата, ну и граница города Киева. Мы решили сделать прогноз, что же будет в Киеве через 10 лет, в 2024 году. И по прогнозам у нас самым жарким районом станет Соломенский и Шевченковский район. Там прирост температуры будет больше, чем на 1,5 градуса. Самый же комфортный для проживания у нас получается Голосеевский район. Там прирост не достигает даже 1 градуса к 2024 году. То есть там будет у нас холоднее всего. Решили же посмотреть, почему у нас такая тенденция именно вот в Соломенском, Шевченковском районе. Потому что на теперешний район, период самые жаркие все-таки у нас Оболонь и Троещина. Оказывается, что с 1986 по 2012 год у нас очень сильно увеличилась застройка в этих районах, она уплотнилась и значительно уменьшилось количество зеленых зон. В отличие от Троещины и Оболони, где постепенно начинают разрастаться парки, увеличивается количество зеленых зон, а строительство там уже не ведется, это уже законченные микрорайоны в основном. То есть после такого анализа мы решили сравнить на теперешний момент соотношение температуры в городе, ну и соотношение озеленения. В принципе, у нас зоны, где идет высокая температура летом, совпадают с теми же районами, где идет очень низкий уровень озеленения. Районы, где идет озеленение от 20 до 40%, в принципе, попадают в зоны с более-менее комфортной температурой для проживания. То есть озеленение, в принципе, оно влияет и на микроклимат в городе, и на комфорт проживания. Оно очень важное на сегодняшний момент.
Ну і наостанок ми хочемо сказати, що згідно норм ДБН для житлових районів міста відсоток озеленення має складати не менше ніж 25% від площі території. Наразі цей відсоток не виконується. Власне, в багатьох нових житлових масивах Києва озеленення фактично становить 5-15% від площі замість прописаних 25%, які, як ви могли побачити з цього аналізу, не є достатніми для комфортного проживання жителів міста.
Тут сюди можна зарахувати Троєщину, Позняки, Оболонь і наші райони, які зараз інтенсивно забудовуються. Тому існує необхідність виконання цих норм і посилення контролю за виконанням норм ДБН з озеленення. Результати нашого дослідження ми представили в вигляді брошури, яка є доступною на сайті наших партнерів. Дякуємо за увагу.
Дякую вам, колеги. Можливо, у когось будуть питання або уточнення до спікерів. Якщо питань немає, то є питання. Будь ласка, представтесь.
Андрій Герасимов, журналіст. А чи були якісь рекомендації, і ці рекомендації ви направили до адміністрації, київської адміністрації? Розкажіть докладніше, от яка далі доля, що ви плануєте далі з цим робити, з цими результатами?
Дякую за запитання. Так, ми розробили низку рекомендацій, які включили, власне, якщо в цілому казати, посилення і більш детальне прописання механізмів контролю за виконанням норм ДБН та інших нормативно-правових актів, які регулюють планування та утримання зелених зон в населених пунктах України. Також ми зробили низку рекомендацій комунальним підприємствам, які, власне, опікуються утриманням зелених зон в населених пунктах, зокрема КП «Київзеленбуд». Оскільки це дослідження, власне, закінчилося тільки в серпні цього року, ми наразі знаходимося на стадії збору коментарів до цих рекомендацій і в найближчому майбутньому плануємо подати ці рекомендації на розгляд в Київзеленбуд та в Київську міську адміністрацію.
Чи є ще запитання? Якщо немає, то на цій ноті будемо завершити. Дякую, друзі. Успіхів, до зустрічі.
Дякуємо.